Літера А. А.
Ага, подумаю. Поки ти думаєш, люди вже в своїх будинках ремонти роблять повним ходом.
Літера К. К.
Кожного разу одне й те саме. Лечу до них на перегляд зранку, тільки очі роздерла, а вони на вечір переносять.
Літера М. М.
Мене на цій роботі вже нічим не здивуєш. О, пише, бронюємо, прикинь.
Літера Х. Х.
Хто сказав, що у нас тільки сіті-хауси? А комерція вісімсот квадратів, а апартаменти в два поверхи. Це що, вам шутка якась?
Літера Ч. Ч.
Чого не можна по-людськи? Приїхали, побачили, закохались, забрали. І це я про будинки.
Літера Я. Я.
Я тобі так скажу. Нелегка це робота менеджер з продажу нерухомості.